Доброго дня всім. Сподобалось мені знімати відео про весну. Що я хочу сказати? Вчора я знімав нього, розібрав. Дивіться, по цьому магнітофоні. Тут ще раз мені доказує, теж дядько робив фотографії. Він сказав, таке мутне все було. Я не глянув там даже, що він, антенна стояла. Там не було, кстати, видно даже. Тоже по цьому тюнеру. Це FM тюнер, я його викинув. Тут щось один я включив його, там була кнопка, вийшла з ладу. Замінив кнопку, поставив кнопку, включив. Один канал щось грав, другий взагалі мовчав. Геть. Думаю, профілактика поможе. Я зробив профілактику, поміняв всі конденсатори, ну, правда, на цій платі я не чіпав вже. Ця плата на типу як запись. Тут теж цей конечник, теж я думав оставлять, не оставлять його, в итоге я не буду його оставляти. Це мене колись мікросхему я слухав, СТК була тоді вроді би 72, 93 чи 94, не пам'ятаю. Щось вона мені не зайшла дуже. Зовсім. <clears throat> І з тих пір я не беру мікросхеми, стараюсь не користуватися. Тоже я промудохався. У село, вибачаюсь, магнітофон переколупаний, перепаяний, перемудрений. Ось видно по цих кнопках, для чого це було тут натулене. Кнопку вирішив чоловік всандалить. Магнітофон сам вроді би 98 рік чи який. Ну, хай буде в 2000 році чи, ну, 99 році ставить ось такі FM, не FM, УКВ. Тут УКВ, ловить його там два канали всяких, то воно говорить. Чи, але крутив його, коротше, я викинув його, там стільки було проводів, що це ужас. Все повикидав, все порозпаював. Якось запустив один канал. Працював, як і працював до профілактики, так само я зробив профілактику йому. Нічого не помінялось. Ось це всі конденсатори від нього. Досить така кучка, це вроді би всі, а може ще не всі. Не всі ще. Кстати, це можна теж туди додати. Чи це. А, ні, ні, це нічого. Це ні. <clears throat> Добавить з іншого. Не буду нічого додавати. <clears throat> Ставлю я оце, як в мене був в оригіналі на транзисторах. Теж тут я зробив профілактику. Все запрацювало, можна сказати, без шумів, але як один канал як мовчав, так і мовчить. Цей, як він називається, плата, даже, як сказати чесно, я даже і не знаю, як вона називається по-правильному. Це вона називає індикація, вибор.
Звуку чи як там даже. Ну, коротше, хто знає, той і розуміє. Я не кажу, та я спец. Теж не перекривляйте мене, я прошу. Я стараюся восстановити, зробити. А як називати це вже самі називайте по-правильному. Тоже, вроді би я все передивився, все поперепаював, все попроходив дорожки. Мікросхем таких в мене немає сюди замінити, провірити, випаять, замінити, нема, ні площадки нема. Коротше, з цим магнітофоном я вийшов мені саме дорожчий він і саме найбільше з ним геморою. Коротше, ще теж ось. Тут теж стояла розйом, винесений сюди, ось сюди напаяне, наколхозене. Ну, якось воно працює теж, але я брав інший термоблок, в мене є один ще там на розборі, деякі плати є. Я якось беру, купую собі на запчасті, хай буде. Проще, наприклад, купити таку плату, ніж купляти таку мікросхему і потім ще щось шукати тут, що поламалося. Хоча буває теж, купив я теж таку саму плату, і вона теж, вона працює, все, підключав, я вже цю викинув, замінив і на іншу. Інша працює все, а знов індикатори зашкалюють, не реагують. Це, ну, це мікросхеми, ці треба дивитися, треба так само теж випаювати. На цій знов один канал працює, знов мікросхеми, не мікросхеми, індикатори в нулю стоять. Ну, теж вчора світла не було, півдня, можна сказати, трошки розібрав, провірив, запустив. <clears throat> Моторчик жучить, пасіки там понаходив, підключив. Цей транзистори тут гріються, смердить воно, бо я тут було там повідпаював, там дивився по схемі. Зараз я покажу. Ось протяжка. Це автостоп, тут теж було все повідпаювано, це було якесь через кнопку йшло. Я зразу як підключив його все, моторчик жучив, пасіка не була, я пасіка надів, підключив, жучило як дурне. Я те робить, те не робить. Я з ним вимучився, півдня вчора просидів. В ітозі розсердився, все повикидав, повичинював його. Я не знаю, це все на смітник, мабуть, повикидати. Купив магнітофона, а в ітозі... Ай, не знаю, коротше, зараз я покажу ще корпуса. Ось це його корпус. Тоже. Ну, кнопочки ці я познімав, тут це все кнопочки є. Ну, ці індикатори. Ну, ладно, вже індикатори вже врізав, то хай вже будуть вже. Це корпус вроді би ще може бути. Динаміки, кстати, ще непогані. Динаміки, індикатори, це все є. Так. Кнопка.
Тоже не знаю, що мені зробити буде з нею. Ну ладно, хай вже стає, ця кнопка стається, а цю я вже думав, наприклад, купити ще одного магнітофона на розборі, да, просто заради восстановлення цього апарата, вибачаюсь, поставити сюди все в оригіналі. Цей магнітофон, ну, можна сказати, новіший, <clears throat> весна сьома. Але ужас, він попав в руки, ну, чоловік перемудрив, перепаяв, перекрутив. Я, коротше, не знаю, що з ним робити, чи його викинути, чи його встановити, чи встановити, треба все заново мені просто купляти ці плати, десь шукати. Наконечник є, наконечник і термоблок в мене є. Остальне все практично треба шукати. Лентопротяжка, теж там лентопротяжка ця є ушатана, вона реально ушатана. Тут все розбите, самі ці вали розбиті, тут втулки самі, або втулочки треба буде підбирати. Вона я включав, вона гуде. Я включив зажовую ленту, ну зажовую ленту це ролик, але іменно я взяв, ви не хочете розбирати, тут саме вал тако розболтається. Цим теж не підведеться нічого, цим воно шат. Воно сам розбит. Хіба що міняти ще саму втулку звідси сюди, місцями так би. Тоже, може, абіпасики, може і побачу, якщо буде лентопротяжка якась недорого знайду, то я поміняю, куплю, де і поміняю. Просто ні, то прийдеться щось мудрити з цього. Бо кожну детальку, наприклад, шукай десь на розборі, десь куплять, то це мені вийде в три рази дорожче. Теж, наприклад, раз, два, три, чотири. Це оригінальний термоблок. Це теж був тут, а регулятора не було. Він сам вирізав, ну, тут воно з заводу йде, теж можна ставити, але круника нема теж. Коротше, не знаю, попав я з цим магнітофоном, чи откинуть його на кращі часи, не знаю. Хто там дивиться відео, посоветуйте, що мені робити. Чи варто восстановити, чи його викинуть просто в металолом, де все. І шкода, такий апаратик теж я взяв, він такий з новіших. А я вимучив він мене вчора півдня, я з ним просидів. Півдня. Обично профілактика допомагає, а цьому то не дуже. <laughs> Дякую всім за увагу, гарного дня, мирного неба.